Пішли в музей. Який музей? Е, Створення національної що там культури.
А, України.
І ми зараз будемо заходити, і мені вже дуже цікаво, там на початку такі е, ну, естетик, да.
Естетика.
Не знаю, зачем я це знімаю, але мені дуже інтересно.
Тоді я вас може не дуже обрадую, але він вдівець.
Я страшно.
А ця людина інкогніто, то я її не розкриваю, ідемо далі.
Ми вже в автобусі другий раз йдемо в інший музей, другий. Хапаємо желейки. І тут нічого нельзя делать, нічого їсти нельзя, но нам не правила, да.
Клас.
Я мало... А, я буду на останньому.
А, це ми зараз в гідропарку.
Гідропарк?
Ах, вони в нас злизали назву.
Я надеюсь, ми будемо помо... А як ми будемо? Ми не зможемо помочь.
Туди вроде би не можна їхати.
Що це за рок?
Подожди, послухай начало. Жалко, що ми туди не їдемо. Ні, це грати нормально. Ви йдіть до нас. Ну,
Буває.
Я йому сейчас позвоню, скажу, хай йде. Я парнікеру, я люблю Діму.
А що з цими цвітками робить? А давайте мене ба. Дивіться, де ми? Перевернута кімната. Боже, це жах!
Oh no, what is this? Ой, скільки людей.
Ой, боже, ні. А там Дніпро.
А тут я.
Девочки, ми кушаємо. У нас обід.
Да. Да не, нормально. Обед жінки.
У мене, а, у мене в расписании такое, такое, мороженое.
Ваша жінка кушає.